Треба собі таке во купити. Купи собі таке во, дуже файне, дуже. Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Скажу вам тако. Встала, але ще сі не стріпала. А знаєте чого? Бо в нас так горячо, я вам передати не можу. Спали погано тої ночі, вставали, спека, духота, нема чим дихати. Вчора вечором кіно було, бо Моніка вже сі хотіла ту лишати, вже сі й бавити почала, і каже: «Диви, я вже спати йду». Я кажу: «Моніка, давай не плети бандрони, шуруй на Данилишиних, завтра вже тебе заберу». З горем пополам пішла, але відвела, дякувати Богові, знаєте. А що вона хоче там дисципліна, кавалерка, а то в нас робить, що хоче. Говорю вам так, як є. І ви знаєте, завтра запланувала піти дітям купити зошити, ручки. Одним словом, все до школи. І Максимові, і Моніці. Сьогодні плануємо їхати на ріку. Планували, дощ впав, тепер треба думати, де поїхати, би Моніку вивезти на який басейн, знаєте, бо хоче сі таліпати дитина, ви не думайте, що так легко. Як вчора, нині мала їхати додому, а завтра я мала її забирати. Але як вчула, що їдемо ми з Віталіком на ріку, ну, я вже додому не їду. Я кажу: «Як ти не їдеш? Я вже їду з вами». Я кажу: «То дзвони мамі і кажи». Позвонила, Аня підняла. «Що, доця?» А вона така, а я: «Мама, що, доця?» «А можна я ще залишуся, бо...» Ні, каже, «Можна я ще залишуся?» Аня каже: «Чого?» Ні, каже, бо запланували, що Аня, знаєте, працює 3-2 дні, а 2 дні вдома. Вчора була вихідна, але дуже багато роботи мала. Бо і їсти готувала. Знаєте, як то людина 2 дні відробить, то 3 дні робила. Та ясно, що в хаті хаос. Каже, прибирала. <clears throat> Ну, а сьогодні мала з нею день побути. А вона каже: «А чого ти хочеш лишатися?» Каже: «Та на ріку їде Галя з Віталіком, я би хотіла з ним». А вона каже: «Ну, а коли ти приїдеш?» А вона каже: «Та я не знаю, може, я в неділю». А вона каже: «Та я в неділю на роботі». Я кажу: «Аня, в понеділок буде. Понеділок буде, а в неділю у нас День міста в Трускавці, виявляється, День медика, День міста. Так що в неділю підемо трохи на концерт з нею, знаєте. Ну, а там, знаєте, по кишені трохи лупнемо, там машинки різні ті. Ну, а то дитина, а я така, що відмовити не можу. Я, знаєте, бо я дуже дітей своїх люблю. Ну, але то таке, як я говорю. Буде видно, що будемо робити. Віталій казав, що на вітряки нас завезе, Моніка ж там ніколи не була, завтра. Одним словом, напланували дуже багато, але подивимося, що з того вийде, тому що може погода нам помішати. Але ви, кавалерка, знаєте, як би не було, прийшов новий день, хочете чи не хочете, вас це ніхто не запитає, повірте мені. Але кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати, файно таляпати, ну тако на серматора, файно виталяпати, би чистенький був. І всі разом. Беріться до роботи!
Там одна пані писала, би я мантру не читала, але по ваших рекомендаціях сказала: «Галинко, та як без мантри, то ми встати не можемо». Так що вибачайте, комусь і не подобає, ну, але більшість кавалерки написала: мантра рано має бути, бо ми сі не можемо встріпати. Так що, кавалерочка, а в нас ще в понеділок їде кавалерка з Тернополя. Хто, ну, ви з Бантики, Бантик був, поїхав третій в Тернопіль, так що кавалерка з понеділка приїжджає сюди на відпочинок на 5 днів. Так що, кавалерочка, я вам дам пораду. Ну, я би так дуже хотіла. Пильнуйте наші сторіси в мене або там майте резервну сторінку на Віталіка. І десь знову вистрілить, знову бантик в Трускавець на відпочинок. Але то буде кінець серпня, початок вересня. Так що готуємо вам ще один такий сюрприз. Але вже не знаю, як то має бути. Сергій казав, що того разу мені так ліпше допоможе, знаєте, щоб то якось так чіткіше було і швидше було. Так що, кавалерочка, бандронів наплела вам на цілий день. Їсти в мене наготовлено, плануємо їхати на ріку, але перш ніж кудись поїхати, треба попрацювати. Моніка буде нині ночувати, зараз йду постіль міняти, і Моніці поміняю, і собі поміняю. Одним словом, кавалерка, все як завжди, і нічого лишнього немає, знаєте. Все мусить бути, як книжка пише, як я, знаєте, говорю. О, я приїхав.
На двох роби.
Що? На двох? Угу. І тобі? Та як ти на двох зробиш? Що, будемо круглу купили чи що?
Ти ще один стакан візьми.
Почекай, нам що ми?
Ага.
10 разів.
Добре, як скажеш.
Щось мене то око кусає, так, не знаю. На око, не знаю. Чим більше, тим ліпше. Треба знову замовити. Що я таке, щось таке ступила одну банку, знаєш? Ти знаєш, деколи в мене таке є затемніння, як я говорю, одну банку. Та сама зразу три банки. Тако стараюся раз в місяць три банки випити, мені того, кавалерка, хватає. І почищуся, і набряки зійдуть, але треба пити. Що мене тут кусає? І треба пити, кавалерка, так як я. Я си такий метод винайшла, і мені допомагає. Так що ваше здоров'я, вставайте, стріпуйтеся і беріться до роботи. Та й таке.
Яка гарна постіль.
Дуже. Я її завжди так бережу, тому що вона така, така гарна. Гарна, правда?
Угу.
Боже, все з котами пішло. О, поки перестелила тут все. Таке і Моніці поміняла. Сьогодні в сердечках всі. Моніці теж обов'язково. Стояти! Хто дозволяв падати?
Тебе будуть питатися.
Ну, напевно. А ні, коси захотіли впасти. Може, ти знаєш, я хотіла в Оксану.
Елегантсько, слухай. Ну, навіть не навіть покривала не треба, але то ж.
Ні, ні, покривало треба, бо я все люблю завалитися сюди, ні, покривало це обов'язково. То Моніці. І якщо б та погода була, щоб то все курва повибирати, а то щось таке непонятне. Застелити. Не треба й його пледик випрати стелити. Та де, Моніка як залітає, вона зразу на ліжко бабахкає. Але се питає, то вже не впаде ліжко? Я кажу, не впаде, кажу, йди тлум. Тлумся, дитина. Що хочеш, то роби. Але файно, правда?
Угу.
Я рахуй, була в Оксани і кажу, не все під кант. Знаєш, як на кант стелять?
Знаю. Я теж так вмію. Та-та.
То я так. Та то ми в інтернаті так стелили. В кого не було на кант, вихователька приходила, перевіряла. І тако, бачиш, це є кант. Настоящий кант. І то Натальця ніколи це в житті не забуде, тому що то така школа була, що, напевне, в училищі Суворовському так не вчили.
<laughs> То порівняння, так?
Та серйозно? А та серйозно? Я перше того ніколи не розуміла. Нащо то, щоб на кант було класти? Ось ото є кант. І тако, вусика сюди, вусика. Ой, вибач, хотіла щось не то сказати.
Подушка маленька, десь теж тут.
Десь сиваляти.
Десь тут. Бо я бачила, як ти кидала. Але ти вже її десь перенесла, а ось вона там.
Ну то я певне вже відкинула. Бо в машині. Одна вже навіть не в машині, а в цьому. То Моніка собі планувала.
На складі я бачу. Так?
Та, треба все позакидати назад в машину, бо вона до понеділка, а вона як вже їде в машині, вона вже се лягає. Не як ладно. Ну це ну ладно. Але ти кавалерка, ну дивіться, яка красота писана. Хтось все треба випрати. Ну, але Галинка не здається.
Боже, аж се задихала так.
Та задихалася, мокра вся повністю.
Та вірю.
Я перше хотіла піти в душ, а потім ну ні, ніфіга. Перше перестеляю, потім в душ і збираємося. 11 година її має забрати. Казала, 11 година, ні вліво, ні вправо. Би ти мене 11 забрала. Кажу, Моніка, то добре, кажу, що ти стогне? 11-та, я собі наставлю будильник. Ні 10 хвилин, ні 15 хвилин, ні туди, ні сюди. Я кажу, та добре, бачите, кавалерка все одно хрипне. Хрипно і все від того кондиціонера в машині. Ну, але вже як я. Так, добрати.
Пішла.
Так. Брати.